Дитячий дошкільний заклад спеціального типу номер 7 не бачив ремонту понад 5 десятиліть. Ще на початку місяця до віконних рам і торкатися було страшно. Після того, як у міському бюджеті віднайшли кошти на заміну усіх вікон, заклад отримав нове обличчя. Підприємство, яке встановлювало сучасні склопакети, обмежилося не лише виконанням робіт.
В цьому році нам повезло, дійсно повезло, наші мрії збулися. Ми вже новий рік зустрічаємо з новими вікнами. І сьогодні фірма, яка встановлювала нам ці вікна, теж завітала до нас в садочок з подарунками.
Гостей з подарунками у садочку зустрічали урочисто.
Запрошуємо вас до нашої господи.
До нашої господи, до нашого дитячого садочка.
І вихователі, і діти у святкових новорічних костюмах. Малеча зраділа подарункам, а посмішкам своїх вихованців раділи й дорослі.
Бачачи цих дітей, було важко не відізватись, не допомогти їм, не надати хоч якусь допомогу, те, що ми можемо зробити.
Представники міськвиконкому задоволені: 290 тисяч гривень вдалося освоїти на заміну вікон ще у двох дошкільних закладах. Бажанню підприємців обдаровувати дітлахів вони також радіють, утім благодійникам у майбутньому можуть зашкодити законодавчі зміни.
Сьогодні у нас досить небагато таких підприємців, які йдуть на подібні кроки, як ось Андрій Сапа і деякі інші, які здатні на це. Ну і плюс, скажу відверто, що в наступному році це буде проблематично, адже пресловутий закон по боротьбі з корупцією, він не буде дозволяти робити оці речі.
Ірина Гришко, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.